Ми бачимо, шановні друзі, повне свавілля Т Ц К у Харкові. Військові наздогнали і побили чоловіка. Чоловік намагався втекти від представників Т Ц К та С П, але йому це не вдалося. До мережі потрапило відео, на якому представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Харкові спочатку наздогнали, а потім побили чоловіка. На кадрах видно, як чоловік стрімголов тікає від військкома, проте той його наздоганяє і починає завдавати ударів. За хвилини підбігає ще один представник військкомату і теж лупцює чоловіка. Що ми можемо сказати про дану ситуацію? Кримінальний кодекс України передбачає відповідальність за нанесення тілесних ушкоджень в залежності від ступеня їх тяжкості І саму класифікацію чітко прописано в законодавстві, а визначає ступінь судово-медичний експерт. Якщо з вами трапиться така ситуація, що представники Т Ц К будуть перевищувати свої повноваження, будуть намагатися крутити вам руки, завдавати тілесних ушкоджень, то ви повинні негайно визвати поліцію. Ви повинні дозвонитися до поліції і заявити про це публічно, що вас намагаються побити, до вас застосовують силу і вам намагаються завдати тілесних ушкоджень. Після того, як приїде поліція, ви повинні негайно написати заяву про те, що вас намагалися побити. Цю заяву повинні зареєструвати поліцейські та розпочати провадження по цій заяві та встановити всі обставини тієї ситуації, яка з вами трапилась. В рамках цього провадження буде назначено судово-медична експертиза ваших тілесних ушкоджень. На підставі цього в рамках Кримінального кодексу України буде чітко виражена класифікація ваших побоїв. Або вони легкі, або вони середні, або вони тяжкі. Від цього залежить ступінь покарання представників Т Ц К. Таким чином, ми бачимо, що представники Т Ц К знову грубо порушують законодавство України. Не дивлячись на те, що їм світить кримінальна відповідальність за ті дії, які вони коють, вони продовжують це робити. Продовжують бити людей, хапати, кидати до транспортних засобів та привозити до військкомату.
Я еду на работу, понимаете?
Послушайте меня, молодой человек. Если вы не хотите служить, придите в свою Т Ц К и, и напишите, и напишите, напишите отказ, что я такой-то, такой-то, не желаю служить, не желаю призываться.
Я говорю, я был, я был в своем районе. Я был на поселке Котовской Меня там каждый, каждый, каждое утро я выхожу на остановку, останавливаю.
И все. И на этом все будет закончено для вас.
Я показываю. Ну что, понимаете, тут семья, жрать надо кормить, а вы ходите вот это вот, ну. Водите, заводите, поехали. Сколько можно, каждом перекрестке.
Вы документы, ребят, покажите мне.
Пиздец.
На іншому відео ми бачимо, що представник Т Ц К зайшов до транспорту і намагається вручити повістки чоловікам. Він говорить про те, що якщо ви відмовляєтесь від повістки, або якщо ви не хочете служити або йти на війну, ви повинні прийти до військкомату та написати заяву про те, що ви відмовляєтесь бути мобілізованим та направлятися безпосередньо у військові частини. З точки зору юриспруденції ми вам знову нагадуємо, що мобілізації в Україні підлягають чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які отримують повістки відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу. Військовозобов'язаний не має права відмовитись від проходження військової служби та мобілізації, якщо немає відстрочення від або звільнення від військової служби. Немає права відмовитись. Ми бачимо, що якщо ви прийдете до Т Ц К, вони знов-таки вручать вам повістку і відправлять для проходження меди- медичної комісії. Нема механізму написати відмову від мобілізації. І якщо людині вручили повістку, але вона після цього не прийшла до Т Ц К та С П без поважної причини, то така особа нестиме адміністративну відповідальність. Тобто на неї буде накладено штраф. Таким чином, в законодавстві вже передбачено механізм відмови від процесу мобілізації. Але за це є адміністративна відповідальність та штраф.
Предъявлять документы.
Пожалуйста, да, в мене вже воно.
Да, полиция отказывается предъявлять документы.
Меня со школы забрали, блядь.
Ты не говори так со старшими, ты комсомолец.
Десять человек набросились на одного э, мужчину, молодого человека со старушкой матерью.
Моих мужиков унижают. Кто вы такие?
Э, правоохранительные органы, э, которые обязаны противодействовать и защищать права граждан Украины, не
Историю расскажу. Украину.
к этому не- очень плохо относятся.
Ты комсомолец.
Помрешь, иди умри. Не говори тут так.
Олександр.
Иди умри. Да, буду, если придется. Пойди последний, меня под семьдесят.
Олександр Олександрович, е, ви добровільно їдете в, з нами в до Т Ц К, ми вас
Последний шанс пойду. Если я найду нужду, не пойду.
Тут
супроводжуємо, либо
Конечно, нет.
нет, не соглашайся.
будемо е, писати
Нет,
Почему не пойду?
Е,
нет,
протокол.
добровільно чи я йду?
нет, не соглашайся. Нет, не, нет, не соглашайся.
Будемо протокол составляти про адмінзатримання.
Я тебе говорю, не соглашайся.
Ты,
Насоветуйте, давайте советуйте.
Не соглашайся.
да я в лагерях советских сидел.
Не соглашайся.
На меня лед капал.
Он не хочет ехать.
Ты, собака кирзовая.
А може, ви не будете вже ругатися, мужчини?
Языка, языка,
Он не
Мужчини,
языка.
хочет ехать.
мужчини, ми всі доволі взрослі і адекватні ребята. Давайте не будемо устраивать балаган.
Ребята, ребята, я украинец.
Давайте не будемо балаган.
Я хочу, чтобы была чистота в нашем мире.
Я б теж.
Мы украинцы. Что вы хапаете людей тут?
Ви їдете з нами добровільно, не будемо складати протокол адмінзатримання і все
Мне
Да,
одно ми вам
стыдно
да, и сейчас,
доставимо.
смотреть на вас,
да, хорошо,
Я не з вами
что вы
хорошо.
розмовляю, будь ласка, не
хапаете украинских.
Ты слышал?
заважайте мені.
Тебе потом
Вы
Ви в даному дійстві являєтесь никим.
админпротокол по месту жительства при- предоставят. Э, но ты сейчас никуда не едешь.
Ви заявили, ви заявили, він їде, по-любому,
Вот иди в окоп.
Нет, он не едет.
сто процентів, сто
А тогда, когда наше
Нет,
процентів він
время
не едет.
поїде.
Не хочет он ехать.
придет, и мы пойдем добровольцами.
Пожалуйста, отойдіть і не будьте в даному
Он не хочет ехать.
Чтобы нас не
процесі.
Адмінзатримання по, по какой
хапали.
Адмінзатримання,
статье?
Но мы смотрим.
двісті шістдесят.
По двести шестидесятой.
Адмінзатримання, двісті шістдесят три. Там указано, на основании звернення Т Ц К.
На, основ... на, на основании чего?
Там це все указано.
Ну-ну, сколько вам лет?
Пожалуйста, читайте, ознакомьтесь.
двести шестьдесят есть написано звернення Т Ц К.
двісті. Конечно, можемо завести до Т Ц К. Там це все прекрасно указано.
Не-не-не-не, не соглашайтесь, не это. Если вы админ затримання, э, пожалуйста, э, по...
Не вопрос. Адмінзатримання, і ми його завеземо все равно, якщо хочете.
Не-не-не, нет, нет, нет.
Да.
Вы...
Ви тут ніхто в даному процесі.
Значит, я здесь никто, да?
Ви в даному процесі никим.
Я гражданин Украины.
Ви не Бо громадянин України, правильно, в даному процесі адміністративному ви являєтесь никим.
Ты украинцев ловишь. Да как вы не
Я свидетель
Да, ви, да, ви заявник.
ловите, вы руки ломаете, люди.
похищения. Я свидетель похищения.
Його, його, подождіть.
Сейчас напишу заявление.
Його вкрали?
Почему вы не хотите принимать заявление от меня?
Пишіть. Пишіть, надо, пишіть. Будете писати, пишіть.
Почему вы? Ну так давайте сейчас я напишу.
А ви говорите, ви ходите, мене знімаєте тільки.
Вы давайте мне бумагу, я вам сейчас напишу.
Беріть бумагу, пишіть. Дать, дамо.
А, значит, у вас на его э, есть бумага.
Що А? Що А? Надо, напишете.
А нам, на мне, чтобы дать, чтобы мне дали бумагу?
Ви ходите, більше ругаєтеся, немає у вас ніякої конкретики.
Позорьте себя, не позорьте наш,
Хочете писати? Пишіть. Он до інспектора подойдіть,
А потому что вы не имеете права.
наш народ.
він дасть, хто таке вам сказав, не маєте права.
Ну, потому что.
Ідіть, займайтесь. Так, а ти не світіть мені, пожалуйста, в лицо своїм фонариком. Ви їдете?
На іншому відео ми бачимо, що поліцейський намагається затримати людину в рамках адміністративного правопорушення та доставити або передати цю людину до Т Ц К. Але все ж таки ось тут він також не договарює. Він повинен знати, що про адміністративне затримання в обов'язковому порядку складається адміністративний протокол, в якому зазначаються дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Крім цього, Під час складання протоколу про адміністративне затримання посадова особа, що здійснює адміністративне затримання, роз'яснює особі, яка вчинила адміністративне правопорушення, її права, передбачені безпосередньо статтями Конституції України та КУпАП. А саме, що має право людина, яку затримують в рамках адміністративного затримання? Ну, по-перше, це знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якщо ведеться провадження тією мовою, якою він не володіє. Крім цього, особа має право оскаржити постанову по справі. Крім цього, поліцейський повинен також знати, що протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманою особою. У разі відмови затриманої особи від підпису протоколу, в ньому робиться запис про це. Крім цього, ми також повинні розуміти, що необхідно в обов'язковому порядку про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомити її родичів, а на її прохання повідомити адміністрацію за місцем роботи чи навчання. Цього вимагає пряма норма Конституції України, а саме стаття двадцять дев'ята. Тому знаємо свої права і не даємо можливості нас ввести в оману представникам Т Ц К разом з поліцейськими про те, що під час адміністративного затримання у нас немає жодних прав.